І наше тіло — це вважається саме грубе фізичне тіло. Но в фізичному тілі я ось можу щипнути Зоряну, вона відчує. Я її уколю, вона почує. Тому що коли ти в голову, навіть операції робляться на голові, там немає наркоза не роблять, тому що там немає в печені, немає ніяких нервових закінчень, вона не відчуває. Взяли, розрізали, все зробили, все положено. А наше тіло, воно відчуває. Так? Зоряна прийшла з запросом на даний момент у неї що ось. У мене знають, правду тіло говорить, тому що коли говорить голова, ми її взагалі не слухаємо. Ми слухаємо зараз оце тіло, тому що тіло говорить правду. І в тілі є така штука класна, як мишечний діагноз ми можемо зробити. Дивіться, от я зараз буду задавати вам питання, ви сопротивляєтесь, да? Я буду нажимати, а ви сопротивляєтесь. Ваше тіло буде говорити, щоб ви це розуміли. Як тіло говорить, щоб ви розуміли, що тіло — це не просто так, не треба ігнорити. І не можна в нього пхати, що попало, не полових партнерів, яких попало, не їжу, яку попало. Потрібно його оцінити, щоб тіло було легше, щоб воно хорошо, як тіло — це машина. Якщо паніка, якщо ми у нас десь ми відчуваємо, що страх смерті в нас включається, боже, я можу померти. А чому ми можемо померти? Тому що тіло каже, все, я не витримую, я не можу тягнути, і в мене функції якісь закриті, і я не справляюся. Якщо якась система вона не працює, то всі системи тягнуться теж вниз, розумієте? Ну, наприклад, дивіться, ми зараз перевіряємо, як говорить тіло. Зоряна, ви тут? Ви є?
Угу.
Дивіться, бачите, тіло каже, так, я тут. Зоряна, ви не тут? Зоряна, вас тут немає? Дивіться, як